Вітаю! Сьогодні вашій увазі результати перших матчів у Лізі Європи розіграшу двадцять три двадцять чотири, стадія одна шістнадцята. Феєнорд грав з Ромою. Пайшао відкрив рахунок, а Лукаку всередині другого тайму зрівнює його. Команди розійшлись на один один. Галатасарай приймав Спарту. Демирай відкриває рахунок. Пересяало зрівнює його. Мертенс знову виводить вперед. А команда Спарта залишається вже в десятьох через дві хвилини. Кухта через п'ять хвилин знову зрівнює рахунок. Ренеш до завершення матчу на вісімдесятій хвилині отримує другу жовту і склади рівні. Ікарді в додатковий час переносить перемогу команді. Перемога три два турецької команди. Перервана двадцятиматчева безпрограшна серія Спарти. Шахтар приймав в Німеччині Марсель. Обамеянг відкрив рахунок, а Матвієнко швидко його зрівняв. Ндіє, здається, забиває переможний гол за французів, але Егіналдо в останній атаці зрівнює рахунок два два. Янг Бойс приймав дома Спортинг. Голи в матчі розпочалися з автоголу Аменда. Дьокереш доводить перевагу португальців до двох голів. Укрінік до завершення тайму скорочує відставання, а Інасіу після відновлення гри швидко знову доводить перевагу Спортинга до двох м'ячів, а матч так і завершився один три на користь португальської команди. Мілан приймав вдома Рен. Італійці на класі знищили суперника три нуль. Дубль на рахунку Лофтус-Чіка та один гол забив Леао. До цього Рен не програвав дев'ять матчів, вісім останніх це тільки перемоги. Бенфіка приймала Тулузу. Ді Марія з пенальті виводить орлів вперед, а Деслев красивим ударом забиває гол, зрівнюючи рахунок. Трубін не зреагував на удар на противохід. Маркас на дев'яносто плюс другій отримує жовту картку, а на дев'яносто плюс шостій червону, залишаючи команду в меншості. А Ді Марія на дев'яносто плюс восьмій приносить перемогу Бенфіки. Бенфіка не програє вже п'ять матчів підряд. Брага приймала Карабах. Янкович забиває, відкривши рахунок. За португальців відзначається Банза. Після відновлення гри Зоубір оформлює дубль, а також Вієра швидко довів перевагу до трьох голів за азербайджанців. Маутіньо тільки в компенсований час скорочує відставання до два чотири. Ланс грав з Фрайбургом. Вони розписали сухі нуль нуль. Матчі відповіді у всіх парах відбудуться двадцять другого лютого. По статистиці Лукаку, Педри та Обамеянг кращі бомбардири шістьома голами, а Фортуніс та Клаус кращі асистенти шістьома асистами. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!